Ми вже прийшли в підвал, і котики часть прийшла в підвал. Ось ми їм вже даємо тут вечеряти. Ось уже в нас мішок закінчився. Чотири лапи корму, вже сюди скидаємо мусор подвальний. Ось сіренький їсть. У нас тривога повітряна, двері он нас сповіщають. У нас двері закриваються автоматично і відкриваються самі, коли тривога. Так. Ось. Це ця кошечка, що її око зашивали. Вона до нас приходить регулярно.